Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Дорогі радіослухачі, пропонуємо вашій увазі другу частину програми, присвяченої блаженній Йосафаті Гордашевській, яку Синод єпископів У Г К Ц відповідною постановою проголосив покровителькою катехитів. Як відомо, двадцять сьомого червня дві тисячі першого року у Львові під час святої літургії святий папа Іван Павло Другий представив нову блаженну, преподобну Йосафату, яка є даром святості для церкви, новим зразком доброти і милосердя для світу та надійною заступницею в небі за свою батьківщину Україну. До святості Господь вів свою вибрану дочку Михайлину Йосафату Гордашевську важкими тернистими шляхами. Протягом двадцяти семи років свого чернечого життя слугиня Божа Йосафата невпинно трудилася, щоб принести світло віри і надії у темряву, яку історія кинула її народ, мужньо приймаючи всі труднощі і терпіння, які приходили від людей і життєвих обставин. На зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть свідомі українки активно впливали на життя громади та родини. Вони прагнули не лише вдосконалити свій інтелектуальний, моральний та духовний розвиток, але й переймалися проблемами морального занепаду, суспільного зубожіння та сирітства, які щораз більше непокоїли галицьке суспільство. Заснування нового українського активного жіночого згромадження стало нагальною потребою. В цих історичних обставинах Михайлина Йосафата Гордашевська, відчуваючи потреби церкви і народу, зуміла героїчно здійснити своє покликання, поєднавши глибоке молитовне життя із самовідданим служінням. Вона виявляла любов до людей через своє сердечне бажання піднести їх морально і духовно, навчала дітей, молодь і жінок, обслуговувала хворих, відвідувала бідних і потребуючих, навчала літургійного співу і дбала про красу церков. Слугиня Божа Йосафата мала широку візію щодо свого згромадження – іти, де є найбільша потреба, і виховувати серце народу. Це був клич її душі, її духовне наставлення. Господь увійшов у життя Йосафати і приніс у нього неспокійну дійсність, в якій не було місця для духовної рутини. Вона не боялася цього важливого і важкого завдання, не заглядала у майбутнє, не планувала перспективних справ, а просто була готова на все у своєму місіонерському служінні. Тож з характерною для неї рішучістю взялася до праці разом із новоствореною спільнотою. Перші кандидатки, що вступили до згромадження, так згадували блаженну Йосафату. Сестра мала дуже гарне виховання, благородне обличчя, добру товариську вдачу, обдарована чеснотами мудрості, розсудливості, спостережливості, очі мала сіро-зелені, з них завжди пробивала радість і спокій, що походив з постійної злуки з Богом. Вона була серцем і пульсом первісного життя в згромадженні. Вона була всім для всіх дочка свого народу, для якого посвятила своє життя. Інші сестри говорили, що то за радість була, побачились перший раз, але любов відразу злучила нас, і та любов залишилася назавжди. Ми дивились на гарне лице нашої першої настоятельки, яка ставилася до нас щиро, по-материнському. Ми були захоплені її побожністю, її зосередженням у молитві, її добротою, але воднораз її сильним духом у рішеннях. З часом ми захоплювалися її розсудливістю, радістю і витривалістю у щоденних терпіннях. За прикладом Пречистої Діви Марії, блаженна Йосафата бажала виконувати Божу волю у цілковитому довір'ї і послусі. Вона навчала дітей, молодь і старших літургійного співу, з глибокою пошаною та любов'ю огортала особливо бідних та хворих. У численних свідченнях сестер, які особисто знали та мали дар від Господа жити з нею на початках нового згромадження, мовиться, що сестра Йосафата була Богом обдарованою особою, відрізнялася добротою і милосердям, вміла здобувати для Бога людські серця. Одним словом, була всім для всіх, щоб здобувати якнайбільше душ для Христа. Звідки ж вона черпала цю духовну силу, щоб долати різні перешкоди, переносити страждання фізичні і моральні, щоб великодушно посвятитися для виховання серця свого народу в Україні та за її межами? У прагненні до святості, в сердечній молитві до Господа, особливо при розп'ятті та біля Євхаристійного Ісуса, у ніжній любові і довірі до Пресвятої Пренепорочної Діви Марії, яка була для неї матір'ю, заступницею, вчителькою, утішителькою та провідницею в усьому. Сестра все їй довіряла і просила: «Маріє, навчи мене любити Бога, я тебе вибрала за матір, прости мені, як я в чомусь була негідна твоєї любові». Можемо сьогодні коротко охарактеризувати її служіння, яке стає прикладом для нас. Сестра відчувала потреби свого народу. В Україні та далеко поза її межами поспішала на допомогу з молитвою, посвятою, різними творчими підходами для безкорисливого служіння. Щедро жертвувала свій час, ревність і працю, щоб глибоко вкоренити у молоденькі уми і серця правдиве і глибинне пізнання Ісуса Христа, почитання Пречистої Діви Марії, вміла поєднати неустанну молитву і віддане місійне служіння.
Радше можна сказати, що її служіння було віддзеркаленням глибокого життя у єдності з Богом. Сестра Йосафата працювала невтомно, без людського визнання чи винагороди. Всюди проявлявся її дух посвяти, материнська любов та щира турбота про людей від найменшої до найстаршої людини. Вона з материнською любов'ю огортала кожну особу, яку зустрічала, бо прагнула послужити за прикладом Ісуса Христа. Секрет її багатогранного і далекосяжного служіння в Україні та за її межами, де перебував український люд, єдність з Богом, постійне прагнення чинити все з любові до Бога, вірність, жертовність та готовність послужити в усьому, де була потреба. Дивлячись на приклад блаженної Йосафати, церква закликає мирян до активного, творчого, радісного та святого служіння. Блаженна Йосафата запрошує вірних християн мати відкрите серце до сучасних потреб людей різних вікових категорій та культур, відповідно з глибокою вірою і довір'ям до люблячого Бога. Ми знаємо сестру Йосафату як жінку сильного духа, що ревно дбала про те, аби її дочасне життя було спрямоване тільки на осягнення життя вічного. Духовність Йосафати творили і взаємодоповнювали молитва і праця, контемпляція і чин, любов і діяльність, а її життя, хоча зовні дуже просте, досягло духовних вершин. Дорогі у Христі, стараймося вивчати життя цієї видатної дочки своєї церкви і свого народу, наслідувати її чеснотливе життя і жертовне служіння, бути носіями її духу, служити у всьому і всюди, де є потреба, та поширювати славу святості блаженної Йосафати. Звертаймося до неї у молитві з довірою та любов'ю про її заступництво у всіх наших потребах. О Ісусе, який є життям душ, учини, щоб моя душа в Тобі, для Тебе і через Тебе жила. Нехай вона про Тебе думає, про Тебе говорить, для Тебе ділає, нехай Тебе шукає, до Тебе стремить і з Тобою нехай з'єднається. Ісусе, будь єдиним джерелом і ціллю мого життя, бо Ти моя мудрість, сила і потіха, моє слово, щастя і скарб тут і у вічності.
Заступай за нами в небі Отця,
Ви слухали українську програму з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!